You can call me Yoshikage Kira. I'm currently 33 years old. Not that you'd care, but I reside in Northeast Morio's Villa District. Also, I've yet to marry. In order to make a living, I work for Kameo Department Stores. After a long day's work, I return home no later than 8 p.m. I don't like smoking, but do enjoy the occasional drink. I'm always in bed by 11 p.m.
Чудернацьких пригод JoJo одні з найкрутіших опенінгів.
Це база, це фундамент.
Крім неймовірного візуального стилю та постановки сцен, що чудово передає слово «bizarre» в назві серії, опенінги JoJo просто рясніють купою деталей, одні з яких є чудовими відсилками.
Це ж було вже.
Перші кадри опенінгу четвертої частини дають розуміння того, що жанр знову змінився. Цього разу разом зі стилем, оскільки опенінгами займалася вже друга студія, і 3D зникло з них аж до виходу Stone Ocean. На цих же кадрах ми бачимо напис JoJo Part 4, а також трьох нових персонажів: Хігашикату Джоске, що і є новим JoJo. Для пошуку другої Джо в його імені рекомендую звернутися до японського правопису, та двох його друзів Окуясу і Коїчі. В той же час Jotaro, з яким ми вже добре знайомі і який теж присутній на зображенні, відвернутий від глядачів і всім своїм виглядом вказує на те, що він поступається місцем протагоністу. Ще одним важливим елементом даної сцени є пози головних героїв, конкретніше, те, що вони вказують на небо. Кілька розборів опенінгів тому я говорив. Ми бачимо рішучість johnatan, який піднімає руку, вказуючи прямо на небо. Цей жест ми ще неодноразово побачимо, особливо в опенінгах четвертої частини. І ось ми знову повертаємося до цієї теми. Однак, якщо в Соночіно Садаме була єдина подібна сцена, то в опенінгах четвертої частини це мотив, який повторюється із разу в раз. Що він означає? В Great Days ми нарешті побачимо, що герої вказують на небо, де знаходяться душі їх загиблих друзів. А враховуючи те, що вони загинули насильницькою смертю, можемо припустити, що мова йде про справедливе покарання, що й підтверджується за допомогою сонця з написом Justice, яке згодом перетвориться на годинник. Проте не будемо забігати наперед. В швидкій нарізці ми бачимо не тільки краєвиди Моріо, але й образи всіх стенд-юзерів, що з'являються в четвертій частині. Між них, до речі, можна побачити і Кіру Йошикаге, який нічим не виділяється серед інших. Власне, як йому того й хотілося. По мірі того, як повз нас проносяться володарі стендів, ми наближаємося до міста, знаходячись при цьому на висоті пташиного польоту, тобто фактично спостерігаючи все з точки зору загиблих персонажів, про що дізнаємося вже в опенінгу Great Days. Врешті-решт камера зупиняє свій рух в центрі міста, де знаходиться фонтан та залізнодорожна станція, в тому самому місці, де Jotaro вперше зустрічає Джоске і починається історія Diamond is Unbreakable.
Власне, в наступному кадрі ми знайомимося з Джоске, який рухається поміж інших людей. В цьому ж кадрі бачимо зображення черепахи, що також відсилає до сцени знайомства головних героїв. Позаду Джоске знаходиться ціла купа дорожніх знаків, кожен з яких має своє власне значення. На першому зображений грошовий символ з одягу Окуясу, в той час як стрілки натякають на його здібність зшивати між собою різні частини простору. Далі йде символ станда Кіри Sheer Heart Attack і знак, що забороняє зворотній рух, відсилка до алеї Рейме, де не можна було обертатися. Поряд з головою Джоске знак, що передає звуки Ора-Ора, і стрілка, яка, можливо, натякає на те, що Jotaro вже в минулому. Поряд з плечем Джоске ми бачимо перо Рохана, а далі напис Crazy Diamond всередині знаку у формі серця, відсилка до станду Джоске. Три знаки, що знаходяться на одному стовпі, демонструють символ Lucky Land Communications компанії Аракі і стрілку To Be Continued, що давно стала мемом. Нижній же знак, ймовірно, відсилає до наступного опенінгу Chase, де за допомогою подібного руху представляли героїв. Нарешті час приділяється друзям протагоніста Коїчі та Окуясу. Їх тіні демонструють те, що переслідує героїв. Для Коїчі це Юкако, у випадку з Окуясу його мертвий брат та спотворений батько. В той час як тіні з проблемами Окуясу зникають, тінь Юкако залишається, що відсилає до її арки в аніме. Окуясу б'є ногою по бляшаній банці, на якій зображено Джоске. Після переходу нам знову демонструють четвірку головних героїв, що цього разу позують зі своїми стандами. Оскільки Echoes Коїчі з'являється в історії не одразу, то в першому варіанту опенінгу ми його не бачимо. Варто також відмітити те, що кожен стенд демонструє свої сили. Crazy Diamond наче зцілює екран, Echoes Act 2 створює слово Mystery в той же момент, коли ми чуємо його в пісні, The Hand притягує камеру до себе, стерши частину простору, а Star Platinum зупиняє час, що можна побачити по характерним хвилям. І так, це ще один кадр, коли герої вказують на небо. Ми знову бачимо демонстрацію станд-юзерів, цього разу лише тих, що рано з'являються в історії, та врешті-решт товаришують з героєм. Окремо варто виділити Юкако, яка одразу не залишає кадр, як і всі інші, а залишається на певний час, ще одна відсилка до її ролі в історії. Нам знову демонструють сили стандів трійки головних героїв. Crazy Diamond відновлює стіну, на якій у вигляді графіті з'являється Echoes, а The Hand стирає, востаннє демонструючи головних героїв, які йдуть до школи. Однак в останній момент вони обертаються, і хоча місто здається абсолютно спокійним, хмари, які ми побачимо в кінці опенінгу, ті ж самі, серед яких знаходяться душі загиблих героїв. Другий варіант даного опенінгу, крім появи станду Коїчі, відрізняється також зміною музичного супроводу, хоча пісня при цьому залишається тією ж самою. Таким був перший опенінг четвертої частини JoJo. На створення даного відео мене надихнув ютубер з ніком Mother's Basement, посилання на канал якого я залишу в описі відео. Дякую за увагу, сподіваюсь, даний ролик був для вас цікавим чи корисним. Побачимося в наступному відео.
貫く矢で試す可能性。了解なんてない。生まれる才能に聞くんだ。 Yeah。臆病な確信は沈黙を破る。